Відбулися урочисті збори, присвячені Дню медичної сестри. Захід провели у Коломийському обласному академічному драматичному театрі. Його об'єднали із районним святкуванням Дня матері. На зустрічі відзначили кращих медсестер та нагородили їх грамотами від міської та районної влад. Детальніше про святкування Богдан Малецький.
Святкування розпочали із молитви. Її майстерно виконала народна капела медиків. Далі артисти дарували всім присутнім пісні про матерів. Привітати медичних сестер прийшли і представники влади. Голова районної ради Богдан Болюк зазначив, що йому як медику добре відомі проблеми галузі.
Я би хотів сьогодні привітати всіх медичних сестер Коломийщини зі святом Всесвітнього дня медичної сестри, а також святом матері. Вони так майже співпали, бо в неділю ми святкували День матері. І скажу вам одне, що дуже багато залежить від медичної сестри. Лікуючий лікар прийшов, дав лікування і пішов. А цілий день коло пацієнта є медична сестра. І залежно від того, як вона поводиться, яка її посмішка, і чи правильно і вчасно вона виконана ті процедури, які призначив лікар.
А заступники міського голови та райдержадміністрації Ігор Граділь та Леся Білищак також розповіли, що професія медичної сестри для них є близькою. Вони вітали всіх присутніх із професійним святом.
Я хочу сьогодні привітати всіх наших коломийських медсестричок, фельдшерок, акушерок, які безпосередньо мають відношення до цього свята. Я сьогодні згадав на урочистостях, що у моєму житті був такий випадок, коли я служив у лавах Збройних сил, коли дійсно, ви знаєте, від того, як сестра вміє себе вести, як вона розмовляє, який в неї зовнішній вид, багато залежить і від оздоровлення того чи іншого пацієнта. Воно, можливо, і несе більш психологічний фактор, але він має місце.
Моя мама працює більше тридцяти років медсестрою шкірно-венерологічного диспансеру. І я знаю, наскільки ця праця важлива, тому що медична сестра, яка має стаж роботи, вона знає набагато ліп-, більше, ніж той лікар-інтерн, який прийшов. І я хочу всім медичним сестрам району, яких є більше півтори тисячі, побажати добра, здоров'я, родинам, сім'ям і, звичайно, успіхів на професійній ниві.
Загалом грамотами того дня нагородили більше двох десятків медсестер. Відзначили і головну з-поміж них Віру Негрич. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».